Всіх вітаємо на каналі Salmo Україна.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у нас риболовля на щуку на водоймі Білі Камені.
В місті Києві.
Приїхали ми з самого ранку, як бачите, ще тільки-тільки світає. Сподіваємося на гарний ранішній кльов. Будемо тестувати сьогодні приманочки від Lucky John. Пробувати і залізо, і силікончик. Поки що людей небагато, так що будемо в різних місцях пробувати, не з одного.
Переміщуватися.
Ну, все цікаве будемо вам показувати. Друзі, обов'язково додивіться дане відео до кінця, тому що в кінці відео ми будемо розігрувати приманки від Lucky John, подарункові наборчики. Ну, я вирішив розпочати з обертової блешні третього номеру вагою 8 грамів. Справа в тому, що тут специфіка водойми така, що вся щука стоїть на береговій бровці. І далеко закидати ніякого якби сенсу немає. Ось така блешенька з яскравим сердечником. Називається вона Bell Spin. До речі, зараз в мережі магазинів Salmo проходить акція на приманочки Lucky John. І цю блешню можна купити зі знижкою 50%. На обертову блешню дуже просто ловити, звичайна рівномірна проводка. Єдине, що треба правильно обрати горизонт проводки. Ну, я зазвичай намагаюся проводити над самим дном приманочки, тому що, ну, коли щука не дуже активна, вона не любить атакувати приманки, які йдуть набагато вище неї. Це для активної. О, чуть не зачеп не відбувся. Коли щука активна, вона, в принципі, вилітає і на поверхню, а пасивній треба подавати під носа, як то кажуть.
А я сьогодні, друзі, намагаюся ловити ракліни. Ракліни дуже непогано показали себе восени. Ну, от, достатньо багато я на них зловив щук. От, і в мене сьогодні така Колекція ратлинів. Зараз я вам продемонструю. Коробочку. Ну, бачите. Тут в мене салмівські зіпери. Такі вони шумові, дуже гарні. Ну, от, є 7 сантиметрів, є такі от менші 4 сантиметри. Ну, якби так прийнято рахувати, що ці 4 сантиметрові вони зимові, але це не так. Насправді вони непогано беруть, на них риба бере і по відкритій воді. Є отакі от ратлін реп, це класичні ратліни, так, є дайвівські, отакі от невеличкі, бачите, отакий от жовтенький з двійниками. Ну, коротше кажучи, не думаю, що я їх всі перепробую, але буду щось намагатися на них спіймати.
Є. Невеличка. Взагалі невеличка. Ну, бачите, зменшився у розмірі.
І на що?
Поставив 5 грамів і невеличкий слаг. І
Є щука.
є щучка, да. Ну, приємно, що все ж таки вдалося підібрати приманочку.
Ну,
Ну, розмір
не радує.
тренувальний. Відпускаємо. Шнурочка.
Ну що ж,
Зараз почнеться.
вітаю.
О, риба. Де твій підсак?
Ультралайт. Є ультралайт.
А де твій підсак? Непонятно.
А він тут є.
Я її так не підійму.
Візьмемо так.
Так, друзі, у нас
Ага.
друга рибка.
О, вітаю!
О.
Ох, ти її не підняв!
Да,
Нічого собі.
навіть більшого розміру.
Так.
Да, бачите, лайтова снасть працює. Ну, верніше, як лайтова. У мене вудлище не лайтове, але із-за того, що не було клювань на великі приманки, я вирішив спробувати на маленькі. І, ну,
Це джигриг тебе?
є результат. Джигріг, да, джигріг, маленький слаг.
І ця вже на вимоці взяла під самим цим. Ось така щучка. Класна. Ну, клас. Це вже приємний результат. Так що, друзі, ніколи не опускаємо руки, пробуємо різні всякі варіанти і, бачите, ось такий варіантик може спрацювати. Все, щучка йде додому.
На тривогу взяла, короче.
Да.
І давля.
Видел, да? Вже под этим. О, догнав. Нажимаємо, так що зараза. Стягнула. Стягнула, за хвостик видно. О, ось вона. Бачили, знову. Знову. Знову, тобто вона не відстає. А це прикол.
Ага.
Хоче все ж таки з'їсти її.
Поки не накололася, вона атакує.
Ну да. Це прикол. Ну це з окунем так зазвичай, ну що з щукою. Ні, ну в принципі щука теж. Ну, тут буває, що повторно. Є! О! <laughs> От ёлки-палки.
А, вже не візьме.
Да. І так, друзі, так як ми і обіцяли, ми проводимо розіграш призов серед наших підписників від торгової марки Lucky John та компанії Salmo. У нас буде три призових місця. Умови розіграшу. Ви повинні бути підписані на наш канал Salmo Україна. Також ви повинні поставити лайк під даним відео та залишити будь-який коментар під даним відео. Якщо ці всі умови будуть виконані, то серед всіх підписників, які виконують ці умови, будуть розіграні оці три призових місця. Випадковим чином, за допомогою рандома.
Розповідаю про призи. Перше місце — це у нас 4 пачки їстівного силікона Lucky John. Це Joko Shaker, LG Minnow, Chunk Tail і Unagi. Два воблера Lucky John Pro Series. Це воблер Anira та воблер Louis Pencil. Обертова блешня Bell Spin 8 грамів. А також набор офсетних гачків, які підходять для цього силікону. Друге місце. Також воблер Аніра 89 мм, обертова блешня Bell Spin третього номеру, набір офсетних гачків і 4 упаковки їстівного силікона від Lucky John. І третє місце — це 4 упаковки їстівного силікона. Це буде LG Minnow, Wacky Worm, Unagi Slug і Baxi Shad, а також набор офсетних гачків. Розіграш призов відбудеться 7 лютого о 12 годині, про що ми виставимо відповідне відео. Бажаємо всім удачі в конкурсі. Не засмучуйтесь, хто не виграє, тому що зараз є чудова можливість придбати приманки Lucky John по знижці до 60% в мережі фірмових магазинів Salmo. Ну а ми з вами прощаємося. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей.